Швидше, ну, Шевчук тільки на добивання, ну швидкості дистанційної цієї нема, що було в Синевця. Ще треба когось. Знаєте, я знову не хочу втручатися жодним чином, ну Тарабавку тоді якось тоді хоча б ще давайте, як колись я вам за Полянчика весь час розказував. Особливо під кінець, він вже досвід, я розумію, він на добиванні, ну але ж то є швидкість. Ну, Ан- Артур то ще дитина, по-моєму, такого, ну ще ну,
Ну, я вам скажу, якщо взяти, ви знаєте, якби ми мали можливість таку, як Кіровоград, ми б купили не знаю кого, якогось футболіста. Якщо нам Шевчук десь допомагає зараз, то я задоволений ним і задоволений передньою лінією на сьогоднішній час. Подивіться, з ким ми грали. Ми грали із Кіровоградом, і подивіться, на чотири моменти гольові практично ми создали. Це, я думаю, голю, ну, і скільки атак було, скільки агресії було на ту половину одного. Ну, да, ми не вони. І ми на різних полюсах, і дякуючи Богу, що так, хоч одно ми знайшли, що десь чіпляємося, б'ємося, вже бачите, команда ожила після осіннього чемпіонату. Ми повірили в себе, в те, що ми вже такі стали, як ми були тоді, коли в другій першу лігу ми виходили. Ми всі ми того хотіли. Ми не знали, що з нами було е, ті півроку, що всі від нас відвернулися, ми доживали вже. І це мене радує. Я не знаю одно, ясно, що нападає, що треба, а ми де їх можемо взяти? Тільки молодих, Дорій, Крив...
у вас вже є нападник, у вас не було.
Дорій, Кривий, Різник зараз отравмірований, зараз після, не хворіє після хвороби. Ну, будемо шукати. Є в нас Шева. Так, то я думаю одно, що головне, саме головне, щоб ми не загубили тої душу і щоб в Тернополі був футбол. І щоб люди до нас лицем повернулися. Нема різниці, ви знаєте, всі говорять нам, що там неприємно мені одно, що ми ставимо афіші, афіші зривають, кажуть, що наші конкуренти. Ми ж не конкуренти. Ми команда Тернополя. Все, дякую.